Як правильно почистити молоду картоплю? У мене є два способи. Це обичний, всі знають про це, обичним ножом. Я от, наприклад, оділа перчатки, рукавиці, бо от подивіться, яка в мене рукавичка. Якби я чистила без них, то в мене були б такі зараз руки. Оце я чищу в рукавичках. Беремо обичним способом ножиком. Тремо її, тремо, обов'язково проходимо <clears throat> вічка, прошкрибаємо, щоб вона легенько вона треться, шкребеться, вона ж у нас молода. Зараз якраз сезон молодої картоплі, але скоро він уже закінчиться. Тремо. Можна навіть і прорізати тако, якщо вам нема бажання вічка протирати, вичищати. От і у нас вже є одна картоплина. Це перший спосіб. Другий спосіб, можливо, всі, та багато всі знають, йожиком почистити картоплю. Давайте спробуємо. Ага. Треба її намочити. Намочили і попробуємо. Також треться. Йожик якраз у руці добре тримається. От і спосіб із йожиком. Що так, що так.